І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Останнього великого дня свят стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хтось спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої протечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього, бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали, він справді пророк. Інші говорили, він Христос, ще інші мовили, чи Христос прийде з Галилеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, село Єфлеєму, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не клав на нього рук. Вернулись слуги до первосвященників та фарисеїв, і ті їх питають, чому ви його не привели? Слуги відповіли, ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали, чи ви не дав себе звести? Невже хтось із старших або фарисеїв увірували в нього? Та проклятий той народ, що не знає закону. Озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі, один з них. Хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшись, що він робить? Ті йому відповіді сказали, чи ти з Галилеї? Розсліди і побачиш, з Галилеї пророк не походить. І знов говорив до них Ісус, кажучи, я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні ми маємо велике свято Зіслання Святого Духа.
Сьогодні ми починаємо знову молитися Царю Небесний, яке ми не молимося від Вознесіння аж до цього часу. І знаєте, воно ніби з одного боку ніби мала різниця, але з другого боку для мене було відчутна та різниця. Кожен раз, що я маю якесь там біблійне коло, все починаємо з того, що молимося Царю Небесний. Кожен раз, що я маю якусь духовну розмову, перед тим, щоб Святий Дух мене надихав, я все собі молився Царю Небесний. Кожен раз, що я йду сповідати, одна з молитов, які береться, є Царю Небесний. Перед кожною літургією – Царю Небесний. Перед кожним богослужінням, чи вечірні, чи під час кінця утренні – Царю Небесний. І спочатку думається, що така мала молитва, а потім перший день і ти знову і знову себе злапаєш, що звично я би помолився це. Чи комусь би порадив помолитися це, щоб Святий Дух їм поміг, а зараз не можна. І чується той брак. Знаєте, Святий Дух то є особа Святої Трійці, яку часто нам найтяжче пояснити. Коли ми говоримо про Бога Отця, відразу уявляється Старий Завіт, де Бог Отець напряму вчиняв великі чуда, щоб вести Ізраїль. Коли ми говоримо про Ісуса, відкриваємо Євангеліє, і ми бачимо, як Він діяв, ми маємо Його слова записані. Про Святого Духа в певну міру нам тяжче щось конкретне визначити. Але одночасно Святий Дух найбільше надихає все то. І в Старому Завіті Він діяв через пророків. І в Новому Завіті Він набагато людей надихав, впливав, і потім в діяннях, і відтоді Він надихає людей і веде їх. Знаєте, таке мале порівняння. Одного разу ж я вернувся відвідати батьків, які живуть в Торонті, величезне місто. І, знаєте, багато речей мусять існувати, щоб місто нормально працювало, функціонувало. Багато інфраструктур, багато всього, про що ніколи не думається. І одна з таких найскромніших праць, з яких люди найчасто сміяться, то є ті люди, які прибирають сміття. То є ті, що звозять ті сміття до сміттозвалища. І один раз, коли я відвідував батьків, якраз співпало, що профспілка тих, що роблять на сміттозвалищах, страйкувало.
Ну і думається, ну то страйкують. Перше всього, їх далі зобов'язують працювати. Вони максимально можуть просто рідше підбирати сміття. Яка різниця? Вірте, велика різниця. Коли ти йдеш літом по дорозі, а всі ті смітники переповнені, і той запах здалеку чути. І то не є, що вони не працюють, вони просто наполовину рідше підбирають то. І коли вони працюють, ніхто їх не замічає. Вони то роблять поночі, щоб нікому не мішали. Їх згадують хіба в жартах, що, о, знаєш, синцю вчися, інакше будеш збирати сміття колись. Але коли вони застрайкували літом, за другий тиждень в всіх газетах були статті, люди пишуть, люди заохочують мера відразу входити в переговори, дати їм, що би вони не просили, бо без них місто розвалиться. Чому я це згадую? Бо в певній мірі Святий Дух теж такий, що працює незамітно. Ісус був на землі, люди Його бачили. Бог Отець проявлявся, були світло з неба, була колона вогню, яка йшла перед Ізраїлем, коли вони йшли через пустиню. Святий Дух підказував тихесеньким голосом пророка, давав видіння апостолам, які їм підказував, що робити. Він незамітно діяв. Але вірте, би він не діяв, всі би відразу то зрозуміли. Можливо, то, що він робить, не було аж таке явне, не були такі великі чуда. Але без того, що він діяв, наша віра би не існувала. Бо ми маємо Євангеліє, яке як писалося? Під натхненням Святого Духа. Ми маємо Святе Письмо, яке писалося все під натхненням Святого Духа. Без нього жодне писання би до нас не передалося. Без нього всі ті пророки, які діяли в Старому Завіті, би не знали, що робити, і би були загублені. Без нього всі святі би не мали всі ті дари, які дозволили їм помагати іншим, мати хоробрість зробити те, що потрібно було, і відстоювати проти зла.
Святий Дух, можна сказати, працює з тінів. Він іншим дає займати то переднє місце, але без нього нічого з того би не було. Навіть Старий Завіт, ми маємо Септуагінта, яке означає переклад 70. Всі зараз старі письма, які ми маємо, є після цього. Це було колись Святе Письмо нарешті переписалося від єврейського на грецьке. І всі їхні богослови мали страшні сварки, як то перекласти, що щось хтось не так. І остаточно вони взяли 70 найбільших знавців і вислали їх на острів, де кожен пішов в інший кут і окремо переписував Святе Письмо і перекладав. Коли вони зібралися, воно сходилося слово в слово. І аж тоді весь народ згодився, що це під натхненням Святого Духа, і прийняли нарешті, що Святе Письмо не мусить бути по-єврейському, а можна перекладати в інші мови. Якщо би Святий Дух то не дозволив, я би зараз Євангеліє читав по-єврейському, і ніхто з вас би не розумів ні слова. Я то знаю, бо і нас трохи вчили в семінарії, і я би ні слова не зрозумів. Але ми маємо по-українськи, щоб ми могли розуміти і вчити Святе Письмо завдяки Святому Духові. І тому усвідомлюємо, який важливий сьогодні день. Сьогодні ми святкуємо одну особу Святої Трійці, яку, можливо, люди не бачили, та як сина, яку, можливо, не визнає весь світ, і мусульмани, і євреї, та як Отця. Але вповні є так само необхідний для існування нашої віри, як ціла Свята Трійця разом. Усвідомлюємо це, даємо відповідну почесть Святому Духові і розуміємо, наскільки Він важливий у нашій вірі і у нашому щоденному житті. Слава Ісусу Христу і слава